Ну, програма про співфінансування на капітальний ремонт ліфтів, вона вже діє досить давно. І на сьогоднішній день відсоток співфінансування складає сімдесят відсотків за рахунок бюджету і тридцять відсотків за рахунок О С Б Б. Тобто кожні чотири роки кожен ліфт має пройти спеціальне обстеження, і за результатом цього обстеження ми визначаємо суму, яку треба витратити на капремонт, відповідно, які деталі необхідно замінити для того, щоб ліфт безпечно працював. Після цього проєкт робить за рахунок коштів О С Б Б і проходить, ну, експертизу і подається на або співфінансування, або можливість є таке відшкодування. Тобто зараз більшість О С Б Б, враховуючи спрощену процедуру фінансування потім через казначейство, користуються саме процедурою відшкодування витрат за капітальний ремонт. Тобто само О С Б Б укладає угоду з організацією, яка може робити таке, ну, має ліцензію на такі роботи. Ну, зазвичай це та сама організація, яка ліфт обслуговує. Потім розраховується з нею і подає документи на, ну, тобто, якщо сума ремонту була п'ятдесят тисяч, то на тридцять п'ять тисяч компенсація з бюджету можна розраховувати. Є інший варіант, якщо грошей немає заплатити самим, можна зробити співфінансування. Але враховуючи зараз ситуацію з платежами в казначействі, то такі роботи можуть затягнутися там і на півроку. Краще не на перший варіант розраховувати, тому так здебільшого зараз і роблять. сім з половиною мільйона закладено в бюджеті на капітальний ремонт О С Б Б ліфтів на цей рік і десь близько мільйона гривень на Ж Б К і управлінські компанії. Хоча пропорція по ліфтам зовсім не така, тобто враховуючи те, що управлінських компаній ліфтів удвічі більше, і вони досить давно вже не проходили капітальний ремонт, ну, мала бути пропорція зовсім інша, тобто вдвічі більше мала бути на Ж Б К і управлінські компанії. Але управлінська компанія, на жаль, не проводить капітальні ремонти, і це призводить до іншої ситуації, що коли вже критична якась відбувається поломка, ну, тобто ліфт періодично обстежує компанія, яка його обслуговує, це Черкаси ліфт. Якщо вона виявляє, що там є якась необхідність заміни критично важливої деталі, вона ліфт зупиняє і дивиться вартість саме цієї деталі і вішає на під'їзд оголошення, що ліфт зупинено, необхідна така заміна деталі, вартість деталі така. Тобто це не капітальний ремонт, але це частина капітального ремонту, тобто не повністю капітальний ремонт робиться. Ну і, звичайно, зазвичай сума на, на цю заміну набагато менша, ніж п'ятдесят тисяч, як нормальний капітальний ремонт міг би коштувати. Але я так думаю, що за чотири роки якраз мешканці сплатять ту суму, яку треба за капітальний ремонт було б сплатити. Але ж е, тут є додаткові незручності, що коли плановий капітальний ремонт робиться, то він робиться зручний для мешканців час, тобто, може, деякі не помітять відсутність, ну, тобто, що робили капітальний ремонт і зупиняли на якийсь час ліфт. Коли люди здебільшого вдома, то ліфт працює, а коли ні, то тоді вже зупиняється ліфт і робляться такі заміни деталей.
А от коли другий варіант, що коли деталь вийшла із строю, ми збираємо з людей гроші на заміну саме цієї деталі, ну на там десять-п'ятнадцять тисяч по-різному буває, що коштує, то, незважаючи на те, що сума менша, то ліфт зупиняється на місяць. Е, можливо, є непроінформованість мешканців, тому що вони самі повинні організовувати капітальний ремонт і за це сплачувати. Тобто в тариф входить виключно обслуговування ліфтів, електроенергія на ліфтів і диспетчеризація ліфтів.